Поїхали на покатушку-пожарушку. Треба пірует робити. Йоханий! Лісом, лісом. О, пісок, пісок. Оп, оп, оп. Яка краса. Тут куди? Куди, куди? Чекати, коли м'ясо приготується. Помниш, тут ще ж накриття було, криша, типу.
Добре, що я це місце згадав. А що це в мене таке говно?
Допалюєте дрова. Розрівняйте, може, той жар. Зараз будемо вже викладати.
Та, ну.
Олег Стрикоза.
Своє захист скажу.
Ми вже теж будемо заводити.
Я не знаю цих людей. Такого нема.
На нашу покатушку-пожарушку на фреші ніхто не приєднався. В принципі, ми щось такого і очікували. Ну, ну думали, хоча б ще двоє людей, там троє буде. Ну ні, то ні. Поставила велики, не може вийти між них. Такі наші напаковані коники. Це ми наближаємось до переїзду. Отак виглядає зараз Валерина стежка. О, тільки взяв в руку камеру, як тут нас треба пірует робити. Бляха, наїхав на пенька. Ой, з одною рукою це робити, звісно. Йоханий! Фух, живий. Ну, так що новий челендж проїхати цей пірует з однією рукою. І, і докази, щоб були. Та ні, жартую, ще повбиваєтесь. Оранжева химера. По Валерній стежці є ще ось така труба. О, метелики. У-у. У-у. Це не тріщина, це така конструкція.
Я з ним, е, як виїхала, майже на перегон поїхала. Ну я потім зупинилася і мене перегнала.
О, пісок, пісок. Оп, оп, оп. Яка краса. Яка весна. Розвилка невелика. І по діагоналі в напрямку останньої вулички Решуцька. Головне помаленьку не спішити, бо навантажені, куча коріння, пригаємо. А тут куди? Куди, куди? Не пам'ятаю куди. Мало би бути так по траєкторії. Наїскосок десь як туди.
Гойдалка, столик, кострище. І ми приїхали!
Прекрасно, гарно. Е, залишилось розпалити вогнище і чекати, коли м'ясо приготується. Пора роздіватися. Є. Від мого там теж своя якась тема. Вже кажу, чувак, я там проїхав таке, там такі горби, там без електро взагалі невозможно, я туди не посунувся, а зараз давай катнем, туди, сюди.
Друзі, як сонце припікає тут.
Ми приїхали, то щось вітер був
Ну все, як ти кажеш, стишується.
сильніший. Пишується. Кайф. Тут, ти бував тут в цьому місці?
Да?
Ну, пам'ятаєш, тут ще накриття було, криша, типу, над цією.
Е, моя пам'ять таке не тримає. Добре, що я це місце згадав вже.
Угу. Ну, ми того року із цей організовував Ющишин із бігунів. То ми тут там ще відосик я знімав. То да, ми якраз тут сиділи, чітко пам'ятаємо, що. А ще під кришею були набір газеток «Україна молода» чи що?
Це типа їхній оригінальний, считай, ка те сенсор пас. І він от такий йде. Там всерединці, типа, він всерединці там одна штука, яка не крутиться.
А як це?
А воно от крутиш педальку, воно вон прокрутить трохи чуть.
А що?
О, бачиш, ця штучка на місці лишається, але там всередині е, частина цього паса крутиться разом із шатуном. От воно там зараз прокручується, считай.
Що, який крутий датчик. А що це в мене таке говно?
Да, лізе. Треба кататися і нічого його не...
Манівцями якимись такими
Що ви вже допалюєте дрова?
Ще як не поважаю.
За вогнем слідкуй.
Так що ви там сильно не це.
Тільки добра зробив, а ти не поважаєш.
Так що ви там це сильно не виступайте, на третіх американських катають, Європу не підтримують.
Ти що, десь магазин відкрив?
Або я в ту сторону доставлю.
А я, я заради вас відкрию.
З ніжками.
Отак.
Куплю оптом ніжки і вам буду спеку... по спекулятивних цінах.
А в такі... О, дивись, я тобі скажу цей стартап, ти можеш курячу ніжку таку велосипедну робити, пластмасову.
<laughs> Зроб, да, зробити.
Та така вже є, Віталій.
Такої ні в кого немає ще.
Карбонову. Комплект мангал в такому тубусі. Ні, може і не радянський, може, може український.
Спалити його.
Совєтський. Так, що в нас тут є? Це шампури. Це в нас для каркасу. Оп-оп, такі гострі ніжки. Такі стейки. Стейки просто, а не шашлик. І цей, цей нарізаний вже?
Да.
Да, добре.
Як ти робиш документи на
Треба буде.
Що не знаєш, що таке.
Хлопці, е- розрівняйте, може, той жар. Зараз будемо вже викладати.
Та, ну.
Поміняй місцями отой, що біля грибочків. Одна. Кудись, бачиш, там вже.
Олег Стрикоза.
Біжи, біжи.
Зараз буде дим.
Своє захист скажу, що в мене є ще другий. Так що.
Не, не бачили, не віримо.
Да.
Нам цей підходить.
Ну, в тебе
Я на шашлики
Все, пока.
тебе ще ж дружина є.
їздити, а то перед
Є, то
Віталік, Катя.
ганчиком, щоб стидно не було.
Твоїм.
точно, точно.
Хай одужують.
Хай виздоровлюєте будете.
Так, так.
І приїжджаєте на ліс. Що?
Як доїдеш, напиши. Якщо доїдеш.
Добренько, все, насолоджуйтесь.
Якщо,
Або з полігону пише.
Опа.
якщо щось треба буде.
Це мотобат поїхав. Це спина чи велосипед?
Коліна.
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 І що це ти робив?
Що я робив? Це зозулька кує. А баба казала, як кує зозуля, то треба копійками потрясти, щоб гроші були.
Клас.
<laughs>
Будуть гроші.
Так що ми якби всі методи використовуємо.
І вона така чик-чик-чик-чик-чик.
Такий пройшли ми далі туристичні походи.
Вже його вже не показують, непонятно, які в нього там результати, а її так
Там був
Ну, от він, да, молодець.
круто.
більш сучасні були походи. Були
Ну, хай може буде
і Лисючок був це перед війною сам раз поїхав там десь на, на ці гори.
Будемо.
Так само, як в гори піднімалися, то там є оці будки рятувальні, ти туди заходиш, там навіть були балони газові. Е, ну, використані, але газ ще був половину там заправлені. Були двоярусні кроваті і були спальники скручені. І спальники я тако відкриваю, ну він чистий, він там немає, спав, сморід якийсь, там чисті спальники і теплі такі зимові, ну.
Давайте ми вже теж будемо заводити.
Будете їхати, їдьте, давайте. Тут сонце ховається.
Так може це.
Все дуже так.
Ой, ліхтарика не взяли.
Там неоднозначно. Там все на електриці, там опалення електричне, і воно, типа, зимою там
Говорить і говорить.
Нічого.
в трубі гроші зберігається.
Як ви цю гору візьмете? Побачим, побачим.
Все, гарного вечора.
Так, Ілля ледь-ледь, але ніби справився. Юлю, ти давай не це, в тебе вага, ти не, не геройствуй. Помаленьку. Бережи е, зірки і ланцюг. Ну то ж воно розтягує ланцюга.
Ті нерви.
<laughs> А Сашка лишили.
Давай, печи.
Пока, друзі, пока, гарно доїхати додому. Вже потемніло. Ну як потемніло, сонце от-от зайде за горизонт, а ми через Решуцький ліс їдемо додому. Все, вже по Валериній стежці їдемо. Оп, тут світліше стало.
Страшно стало.
Страшно стало.
Бо якась труба нерівна.
Труба стала меншою.
Не, нерівна. Я дивлюся, я не бачу. Закрутить.
Ото Юля боїться, але їде.
В шубі, га?
Хвіст пістолетом. І трафіть.
Ой, під захід гарно.
Я жива.
Ура! Доїхали в місто. Живі, здорові. Ще трішки і будемо по домам. Гарний був пікнік. Респект, що е, васьковці приєдналися. Іллі, Саші, Олегу. Гарно посиділи, поспілкувались.